Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! З реактивних систем залпового вогню росіяни атакували передмістя Запоріжжя. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано будинок на садибній ділянці. За попередніми даними, постраждалих немає. Також з РСЗВ обстріляли Кушугум, завдали 4 удари. Люди залишилися без світла, але наразі в Балабиному та Кушугумі електропостачання відновлено. Без живлення залишаються лише окремі оселі, які зруйновані внаслідок обстрілів. Наслідки атаки на Кушугум показав голова громади Володимир Сосуновський.
Сьогодні знову підступно обстріляли територію нашої громади. Повністю, якщо бачите, це РСЗВ. Добрий день. Тут будинки. Собаки пооставалися. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім будинків. Сім. Зараз приїдуть перебиті. До речі, шановна громада, зараз відключена вся громада від електроенергії, не відключена, перебиті всі високовольтні лінії. З 8 ранку, зараз через 5 хвилин приїжджають електрики, працівники РЕМу і будуть працювати. А газовщики вже зробили свою роботу.
72-річний чоловік загинув в Успенівці внаслідок атаки російського FPV-дрона. Ще одна жінка отримала поранення. В Новопавлівці внаслідок атаки дрона загинув чоловік. Йому було 66 років. А в Пологівському районі росіяни поцілили в мікроавтобус. Постраждав 60-річний чоловік.
Внаслідок ворожих атак на Пологівський район одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Загалом упродовж доби окупанти завдали 607 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 3 повідомлення про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд.
В Запоріжжі під час пожежі врятували 4 людей, ще 8 мешканців будинку евакуювали. Займання сталося 14 вересня в день в Хортицькому районі. Серед врятованих 7-річний хлопчик і 15-річна дівчина, яких надзвичайники вивели із застосуванням кисневого рятувального засобу. Також врятували літнього чоловіка з опіками, йому надали допомогу на місці. Пожежа зайнялася на загальному балконі під'їзду, там горіли домашні речі. Рятувальники оперативно її ліквідували та встановили спеціальний пристрій для димовидалення з під'їзду. Фейкове кримінальне провадження, нова шахрайська схема на Запоріжжі. Люди купують ліки онлайн, залишають свої персональні дані, а потім їм телефонують зловмисники. Шахраї повідомляють, що товар нібито російського виробництва, і через це на покупця відкрито кримінальне провадження за фінансування країни-агресора. Щоб уникнути проблем, вимагають перерахувати значні суми. А в поліції Запорізької області вже зареєстровано 10 таких випадків. За фактом розпочато кримінальні провадження, тривають слідчі дії. Правоохоронці закликають людей не піддаватися на подібні провокації.
Не довіряйте інформації, яка надходить від невідомих осіб по телефону. Перевіряйте, телефонуйте 102.
Один укол – мінус 95% ризику виникнення раку. А в Запоріжжі медики власним прикладом показують важливість вакцинування від вірусу папіломи людини. Цього разу ще 30 медикинь правобережного центру первинної медико-санітарної допомоги зробила щеплення. Вакцина захищає від 9 найпоширеніших штамів вірусу, що можуть спричиняти рак шийки матки. Фахівці наголошують, найкраще робити щеплення ще до початку статевого життя, тоді вакцина максимально ефективна.
Бажано почати вакцинацію до початку статевого життя, і вікова категорія – це від 9 до 14 років, але ця вакцинація також ефективна з 25 до 45 років, тільки відрізняється від, якщо до статевого двохкратно, якщо після початку статевого життя трьохкратно.
В Україні вже з наступного року планують запровадити обов'язкову безплатну вакцинацію для дівчат віком 12-13 років. Медики переконані, саме так можна значно зменшити кількість онкологічних діагнозів у майбутньому. Наразі ж запоріжанки можуть зробити щеплення власним коштом, звернувшись до сімейного лікаря. Середня ціна вакцини близько 5 тисяч гривень за дозу.
Переноситься дуже добре. Якщо ми беремо до статевого життя двократне, це 0 через півроку, якщо трьохкратне – це 0, 2 місяці і 6 місяців. Алергічних реакцій немає, противопоказів основних немає.
Міцний імунітет та добре здоров'я. В незламному хабі «Титан» для дітей військовослужбовців, ветеранів із родин загиблих захисників влаштували цікаві активності. Діти мали змогу дізнатися все про користь овочів і фруктів, взяли участь і в конкурсах. А ще робили магнітики на холодильник. Більше розповість Анна Крамаренко.
Діти поділилися на команди і збирають у миски овочі та фрукти. Переможе та, яка швидше їх наповнить. В іншому конкурсі потрібно було на швидкість перенести соняшникове насіння з однієї ємності до іншої чайною ложкою. Діти кажуть, гарно відпочили і дізналися усе про користь овочів і фруктів. Зокрема те, що вони містять чимало вітамінів.
Вітаміни изучаємо. Виноград, апельсин, арбуз. Ми там брали ще семечки, переносили. Ще там бігали і фрукти носили туди. Передавали фрукти одному одному. Мій найулюбленіший клубника. Тому що це можна в шоколаді клубнику, вона дуже вкусна і полезна. А овочі я більше всього полюбляю солодкий перець, капусту. Тому що в борщ, коли її додаєш, вона дуже вкусна.
А ще малеча робила магнітики на холодильник у вигляді ананаса в рожевих окулярах.
Беремо окуляри. Де вони у нас рожеві, такі красиві окуляри. Всі знайшли? Так. А ще у нас є отаке скло для окулярів.
Ну, я люблю ананас в очках. Ну, она розовая, приклеила голубой.
Організатори кажуть, такий захід організували восени неспроста, адже діти мають знати, які вітаміни їм потрібно вживати, аби мати міцний імунітет.
Оскільки на вулиці вже осінь, і дітям необхідно знати, які вітаміни треба споживати, тому що наразі буде холодать, діти хворіють. Щоб цього не було, треба вживати вітаміни. Вони і пограли, і побігали, і вони тепер будуть знати, що вітаміни дуже необхідні для здоров'я. Сьогодні будуть подарунки, діти отримають розмальовки з вітамінами, отримають м'які іграшки.
Вже стало доброю традицією співпраця нашого департаменту з громадськими організаціями, які дійсно хочуть щось робити для ветеранів та членів їх сімей. Тому сьогодні черговий раз департаментом з питань ветеранської політики та громадською організацією фондом «Сильна вільна Україна» організовано дитяче свято. Близько 20 дітей сьогодні долучились, їх чекають цікаві подарунки, активності, все, щоб трохи їх розвантажити під час їх непростого життя в нашому прифронтовому місті.
Організатори кажуть, запланували цьогоріч ще кілька заходів для дітей на таку ж тематику. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У Дубовці знову чисто. Днями байдівці разом із поліцією та комунальниками провели осінню екотолоку у парку «Дубовий гай». 25 юних учасників руху від 10 до 17 років разом із дорослими зібрали сміття, пофарбували лави, прибрали алеї та простір навколо фонтану. Загалом привели до ладу майже гектар території.
Взагалі по місту 37 балансових об'єктів, які ми обслуговуємо. Це і міські пляжі, це і парки, сквери. Тому є попередня домовленість з юнацьким рухом «Байда» та з головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області щодо вибору наступних локацій і проведення ще таких екологічних толок.
Це вже четверта спільна акція поліції з рухом «Байда». На згадку встановили першу табличку нагадування, аби кожен відвідувач знав, хто допомагає парку відроджуватися. Організатори вже планують нові прибирання на інших локаціях.
В нас взагалі на постійній основі проводяться акції, це екотолоки, зооволонтерство, «Щит і серце» – це наша така також благодійна акція, ми допомагаємо військовим. Тепер на наших місцях, де ми проводимо будь-яку відбудову, відновлення, встановлювати таблички про те, щоб люди бачили, знали, завдяки кому відбулося відновлення.
Інтерактиви, аніматори та подарунки разом свято нескорених дітей. Захід відбувся в Запоріжжі з нагоди Дня фізкультури та спорту. Понад сотня дітей з прифронтових та тимчасово окупованих територій взяли участь у конкурсах, отримали нові кросівки, а також долучилися до фіналу Кубка єдності. Як це було, бачила Валерія Гетьман.
14-річний Сашко Кулінка займається легкою атлетикою. На свято приїхав з Біленьківської громади разом з батьком.
Ми більшу частину ще знаходимося у місті Запоріжжя, бо займаємося футболом. І тренер нам сказав, що є такий захід, і ми приїхали. Ну, у нас всі три хлопчики, вони всі займаються зараз футболом. Саша зараз перейшов більше на легку атлетику, бо це для нього якось стало більше воно самостійно, а футбол – це командна гра.
Тут на Славутич-арені зібралося 116 дітей з п'яти районів – Мелітопольського, Бердянського, Василівського, Пологівського та Запорізького. Для них організували футбольні вікторини та інтерактиви з аніматорами. До таких активностей долучився і восьмирічний Богдан. Хлопець приїхав з Малотокмачанської громади разом з мамою.
Це дуже гарно, що для дітей є такі заходи на даний час.
Дуже круто.
2 роки назад я займався футболом. Потім мені бутси стали неудобні, я забросив.
А потім знову почав займатися.
Я навіть колись в 7 років три рази м'яч набив. Мій максимальний рекорд – це десь 6, либо 7.
Малеча із задоволенням брала участь у рухливих іграх і відповідала на запитання. А головним подарунком стали новенькі спортивні кросівки від європейських партнерів.
Відкриваються нові секції, до футбольної школи «Металург» запрошуємо. Тож ми завжди раді доєднуватися, долучатися та допомагати дітям відчувати, що навіть у Запоріжжі існує життя.
Двогодинне свято, розважальні шоу, програма та конкурси інтерактивні, де вони можуть дійсно відпочити, отримати радість від сьогоднішнього свята. Черговий благодійний захід на підтримку дітей з тимчасово окупованих та прифронтових територій, для того, щоб подарувати їм відчуття радості, свята і відволікти від страшних реалій війни.
А по завершенні заходу його учасники змогли переглянути фінальний матч Кубку єдності, який проходив між командами із Запоріжжя та Василівки. До речі, перемогу отримала саме запорізька команда. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.